Представити, певно, найромантичнішу натуру серед усіх конкурсантів. Це Даша Медова, вона сьогодні виступає під номером 7. Дашо, ти дуже ніжна, тонка особа, натура, просто неймовірна красуня. Як ти виживаєш взагалі у жорстокому світі шоу-бізнесу з такими очима, з такою посмішкою і з такою добротою в очах?
Ти знаєш, я не відчуваю жорстокості, тому що, мабуть, все ж таки доброта робить своє. <laughs> Ось так.
Ось така наївна у нас Даша Медова, немає жорстокості в шоу-бізнесі. Ах, йди на сцену. Номер 7, Даша Медова.
Відбір Євробачення в Україні за підтримки національного інтернет-порталу «Укрнет».
А Даша Медова, яка зараз з'явиться на цій сцені, найбільше за все в житті полюбляє співати.
І мед.
Я б сказала так, вона мед перетворює на слова, а слова перетворює на мед, який входить в наші вуста і вуха.
Слухай, мені здається, що ти продовжуєш шукати собі роботу піарника.
Ні, я просто гідно виконую свою почесну роль ведучої Першого національного.
Добре, тоді я виконую свою. На сцені Даша Медова.
Привет всем! Я Даша Медова, и, как вы знаете, я принимаю участие в отборе на Евровидение. Началось для меня это все очень неожиданно, потому что о кастинге я узнала от друзей, абсолютно не была к ним готова, и вот если бы друзья меня не затащили, я бы сейчас тут с вами не была. Когда прошли в следующий тур отбора, начался полный кошмар, потому что времени не хватало, как обычно, ни на песню, ни на образ, но хорошо то, что хорошо кончается. И, конечно же, хочу сказать спасибо тем, кто меня поддерживал в этот сложный для меня период. Спасибо жюри за отзывы, потому что это очень важно для меня, как для артистки. Спасибо родителям, которые поддерживали меня. Из последних новостей я сейчас готовлю свой сольный альбом, который получится очень разнообразным и эмоциональным. Первую песню можно послушать уже сейчас. Она называется «Цунами нежности», ее можно найти в интернете. Следующая песня будет называться «По венам». Я очень ее люблю. Надеюсь, она вам понравится тоже. Голосуйте за меня на Евровидении. Every other spring the snow was melting. I've been waiting for my fairy tale. Faces of stone, they gonna come and go again. I turn off the phone, listening to the rain. I remember breaking into pieces, but there he came to show me what is true. The fear is gone and I welcome the sun. I felt new. He was the one, so there came, yes I do.
Feeling safe in your arms now, far away and beyond time. I will pray for peace and serenity in my heart to infinity. The choice I made, sometimes it made me sorry. Roads we take, sometimes they run so close. Then I heard your voice and I followed you, and I don't know how. We met at the crossroads and I knew this is love. Fly away, feeling safe in your arms now. Far away and beyond time. I will pray for peace and serenity in my heart to infinity. Fly away. For peace and serenity in my heart to infinity. Fly.
Даша Медовая! Фантастичний виступ. Але хочу я спитати тебе про інше. На сайті Національного відбору на Євробачення 2011 ти дивом знаходишся в трійці лідерів по інтернет-голосуванню. Для артиста, який тільки починає сольну кар'єру, це для мене було великим здивуванням. Де ти знайшла таку купу інтернет-шанувальників?
Я не шукала її, цю купу. Вона сама знайшлася, я не знаю цих людей. І це для мене дуже важливо, тому що якщо вони голосують, і я на третьому місці, це означає, що мій виступ їм сподобався. А це дуже важливо для мене.
Відійшовши від цієї лірики, скажи мені, я побачив, що серед усіх коментарів, які в тебе і в іншої людини на ім'я Матіас, який сьогодні до нас не добіг, відбувається страшенно скандальна ругня. Дівчата Матіаса лають тебе, придумовуючи купу історій, і все це дуже весело. Звідки ця вся ворожнеча? І чому до Матіаса, власне?
Я навіть не знаю, до мене доходили ці чутки, що там якась ворожнеча, якісь перепалки. Але все, що я хочу сказати, це подякувати тим, хто залишав позитивні коментарі. І хочу сказати, що не треба лаятися, просто голосуйте за тих, хто вам подобається, і все буде гарно.
От така добра і позитивна Даша Медова. Маємо дізнатися думку журі. Камалія, будь ласка.
Дашенька, вот это тот случай, когда твое магнетическое обаяние, твоя душа, твоя доброта, твоя светлость. Просто вот не хочется обращать внимание на некоторые неточности в интонации, в вокале. Немножко там расхождение было, чуть-чуть с бэк-вокалистом. Но это все дело поправимое, это все. В принципе, я же говорю, в целостности номер хочется, песня красивая, хочется слушать, постоянно слушать, постоянно смотреть. Еще немножко поработать, я думаю, что у тебя есть все шансы попасть в Германию.
Спасибо большое.
Валід Арфуш.
Ну, я считаю, что мы умеем честь судить такой человек, как ты. У тебя прекрасный голос. И я заметил, что ты каждый раз поешь свою песню, ты полностью живешь. Очень искренне ей поешь и не устаешь, и даришь нам твою энергию. Спасибо.
Спасибо большое.
А я нагадаю, що медичний партнер національного відбору на Євробачення 2011 – клініка Бориса. Борис – це завжди допомога. Тим часом ми проводжаємо Дашу Медову з нашої сцени оплесками, а журі час виставляти оцінки.